Вітаю вас, мої любі сонечки. Ая, що таке прийняти хворобу? Це що, з нею нічого не робити? Пишете ви після мого відео про хвороби, що робити і про прийняття хвороби. І тут, сонечки, увага! Тут йде момент про те, що дуже важливо прийняти всім серцем, всією душею ту хворобу, яка вже фізично проявилась. Це саме перший шлях буде до того, щоб побачити, від чого вона у нас намоталася, ця карма, і її розв'язати. Я про це, мої любі сонечки, говорила. Дуже багато людей те, що я говорю, буває, сприймають не так, як я це передаю, тому що кожен бачить свого рівня свідомості. Тому дуже, будь ласка, уважно, серцем слухайте те, що я передаю. Тому що і так само багато людей в цьому світі роблять одну з помилок. Вони просто енергетично працюють там і хочуть позбутися цієї хвороби, під'єднуються до якогось егрегора і думають, що це вже все трансформувалося на здоров'я. Дуже багато людей з цього пішло зцілення. Я вам поясню, чому, мої любі сонечки, це відбувається. По-перше, прийняття і готовність до трансформації – це прийняття Бога, прийняття Бога всім серцем, і те, що ми створили, це прийняття цієї хвороби, це саме перший крок, мої любі сонечки. І коли хвороба вже проявлена на фізичному рівні, як біль, як хвороба, це вже проявлено, сонечки. Це ви вже зараз не можете змінити, це вже проявилося. І тут потрібно допомагати собі тими методами, які є в вашому всесвіті на даному етапі. Так, це можуть бути навіть операції, це можуть бути різного роду там ліки і так далі. Звісно, це є, скажімо так, блокування, скажімо, цих кармічних блоків, але ми на тому рівні свідомості, коли це ще неможливо, щоб воно раз все трансформувалося, тому що це має бути рівень свідомості Христа. Тобто Христосвідомість може це зробити швиденько і зразу в моменті. Раз, фу, і трансформувалося. А ми, люди, трансформуємо це з Творцем через усвідомлення цих наших кармічних всіх моментів, кармічних намоток, завдяки тому, що ми трансформуємо це через життя. Тобто змінюємося. І пам'ятаємо, що всі хвороби, все, що є у нас як ілюзія наших хворіб і біль, це наша ілюзія. І починається з прийняття в серці, прийняття Бога, прийняття цієї хвороби. Тоді можна побачити, як її трансформувати. А вже то, що болить, і ті наслідки, які вже є, їм треба допомагати тими методами, які є в вашому всесвіті. Звісно, коли ви будете трансформувати, трансформувати і рости енергетично, у вас все менше буде хімічних засобів і, звісно, всяких оперативних втручань, і вийдете.